Атестація депутатів. Сумським обранцям виставили оцінки за другий рік роботи. Захисники неба. Яку зброю мають та чого не вистачає вогневим групам, що полюють на безпілотники на Сумщині. Прихистила собак з Херсона. Історія військовослужбовиці, яка стала господаркою двох врятованих тварин. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом четверга зафіксували десять обстрілів прикордоння, загалом сімдесят чотири вибухи. З мінометів та артилерії вдарили по території Краснопільської громади. В результаті пошкоджені три будинки, приватний автомобіль та гараж. двадцять дві міни військові Р Ф скинули на територію Білопільської громади. Ще зафіксовано дев'ять пострілів з гранатометів. Миропільську громаду російські військові обстріляли з гранатометів, загалом зафіксували двадцять п'ять вибухів. Вночі та вранці зафіксовані чотири вибухи у Середино-Будській та Шалигінській громадах. За повідомленням обласної військової адміністрації, попередньо обійшлось без загиблих та травмованих людей.
Депутатам Сумської міської ради виставили оцінки за другий рік їхньої роботи. Зробила це організація «Сумська платформа реформ» в рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів».
Ми проаналізували діяльність місцевих депутатів протягом другого, другого року їхньої каденції. Аналізували в різні аспекти, як відвідування сесій та, та депутатських комісій, так і звітування перед виборцями, та, та, так і оприлюднення всієї інформації про депутатів, проведення прийому і так далі.
Для оцінки використовували відкриті дані, запити до міської ради та опитування громадських діячів, медійників та науковців. За результатами атестації депутати отримали оцінки за п'ятибальною шкалою.
Один депутат у нас отримує в підсумку п'ять балів, це Ірина Губська. Вісім депутатів чотири бали, аж дев'ять депутатів отримують один бал. Це практично вся фракція О П З Ж плюс пані Ірина Купрейчик.
Як до цього поставилися самі народні обранці, питаємо у них безпосередньо.
Ну, чесно кажучи, неочікувано, бо я просто як депутат виконую свої, чесно, повноваження депутатські, які делегували мені мешканці мого округу.
Оскільки на сесії Ірина Купрейчик не була присутня, а телефоном коментаря вона теж не надала, питаємо про її оцінку у заступниці голови фракції «Сила і честь» Ірини Дяденко.
Ну, по-перше, вона мати трьох дітей, і вона зараз не в Сумах. По-друге, вона фермер, і у неї дуже багато роботи. Ви знаєте, що поля заминовані і все таке інше.
Суспільне готове надати Ірині Купрейчик право на висвітлення своєї позиції. Найбільше депутатів, що отримали найнижчі оцінки, виявилося у депутатській групі «Суми», колишній фракції О П З Ж. Її очільник Ігор Перепека прокоментував результати дослідження так.
Ми намагаємося, як можливо, по- на сесіях бувати. Я не розумію, як можна проводити роботу з виборцями, з виборцями в цей час, коли йде війна і всі кошти, всі зусилля направлені на те, щоб на перемогу.
За словами Максима Корнієнка, оцінювання діяльності депутатів робиться для того, аби депутати могли покращити комунікацію з власними виборцями. Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Лариса Дудченко, Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.
Боєць із позивним «Байрактар» демонструє зброю, якою їхня вогнева група збиває повітряні цілі над Сумщиною. Кулемет Дегтярьова-Шпагіна, говорить воїн, розрахований на збиття цілі, яка летить не вище двох кілометрів чотирьохсот метрів над землею. Безпілотники ж зазвичай літають вище.
Опускаються дуже рідко. А якщо бачать, що по ним веде ціль, або просто е, якесь таке, ну, тобто бачать, що вже по ним працюють, то вони піднімаються, збільшують швидкість і уходять просто. А якщо, е, наприклад, хмарно, то взагалі дуже погано, ну, видно, і вони просто за хмари уходять.
Разом з кулеметом бійці демонструють прилади, що допомагають їм фіксувати та збивати цілі.
сорок вісім набоїв. На ньому встановлений тепловізійний приціл. Також маємо декілька нічного бачення. Це сам тепловізор, який все під'єднується, якщо треба. І, ну, і саме найкраще, мабуть, це буде оцей, це ми отримали зі Штатів.
Їхня група виявляла та працювала по безпілотникам «Орлан», розповідають воїни. Найближча ціль від них була на відстані півтора кілометра.
Відпрацьовували неодноразово по повітряним цілям. І, <clears throat> ну, дуже високо було, пішли. Пішли повністю, налякали, як кажуть, <laughs> нас. І змінили маршрут, і повітряні цілі пішли.
Збивають воїни-безпілотники і зі стрілецької зброї. Фото «Орлану-десять», збитого на Сумщині у вересні двадцять другого року, публікував екс-очільник військової адміністрації Дмитро Живицький.
Вночі, да, наприклад, якщо летить повітряна ціль, той же шахід, він летить, як правило, не дуже високо. От, е, тому можна його присвітити фонарем або прожектором. От, один, наприклад, той же водій, він світить фонарем і присвічує лазерною указкою. Е, а стрілець з кулемета стріляє і другий стрілець стріляє з, з, зі своєї штатної зброї. Якщо ціль уражена або там, може, не, ну, повредили її, да, то вона змінила, змінила свій рух, от, тоді вже доповідаємо далі на, на, на інші пости, які теж вночі пильнують, от, і вони вже її зустрічають.
Наявна система протиповітряної оборони не може закрити всю територію України, тож весь час маневрує, сказав командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, перебуваючи під час навчань військовослужбовців на Сумщині.
Ми завжди аналізуємо після кожного удару і здійснюємо маневр тими силами і засобами, які є у нашому підпорядкуванні. Звісно, якщо нам партнери передаватимуть більше засобів протиповітряної оборони, система буде більш ефективнішою. Ми не стоїмо на місці, вживаємо всіх заходів в межах наших можливостей, щоб підвищити ефективність нашої системи протиповітряної оборони тут, на Сумському напрямку.
А поки працюють на тому озброєнні, що мають, кажуть бійці, боєкомплектів вистачає. Нині ж потребують якісних прожекторів, аби вночі видніше бачити ворожі цілі.
Навіть на тих блокпостах, які, ну, там особовий склад, який залучений для ведення спостереження або вогню по повітряним цілям, в нічний час, ну, їм не вистачає світла, тобто вони сліпі. Вони на звук можуть працювати з тепловізором, але наведення дуже, дуже потребує нам світла.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина. Пані Ніна називає себе леді поважного віку. Їй сімдесят. Жінка впродовж чотирьох років майже щодня їздить до університету третього віку.
Я познайомилася дуже з багатьма друзями, які, з якими ми ходимо в театри, це дозвілля. А в університеті третього віку я відвідую факультети, це мистецький, рукоділля, комп'ютерної грамотності і групу здоров'я. А сьогодні у нас відкривається чудовий, чудова кімната, яку нам подарували в такий важкий для нас час.
Пані Ганна додає, більшість відвідувачів тут заради спілкування, активного життя та друзів.
Що іменно тут, у цьому університеті, я зустріла свою долю, я вийшла заміж. Мій чоловік, Кудаяр Леонід Михайлович, теж відвідувач цього університету. Я педагог за освітою, але тут я зустріла людей різних професій. І ми, ну, соціалізація наша пройшла. Ми пішли на пенсію і нібито сиротами стали. А тут ми знову влилися в колектив.
Нині на базі «Берегині» відкрили простір соціальної адаптації. За словами директорки центру Інни Галіченко, громада за свій кошт зробила у приміщенні ремонт. А ПРООН за фінансової підтримки уряду Канади закупила необхідне обладнання та надала експертну підтримку.
Зала розрахована приблизно на двадцять осіб, але ми передбачаємо як тут індивідуальні заняття малими групами, так і великими групами. Всі меблі, які це стільці, столи, шафи, також комп'ютерна техніка новітня, це телефони, планшети, це навіть той кондиціонер, який потрібний для комфортного перебування у цій залі.
Нині заклад відвідує триста шістдесят пенсіонерів. За словами Інни Галіченко, облаштований центр буде призначений для групової та індивідуальної роботи, аби допомогти адаптуватись людям з інвалідністю, людям старшого віку та тим, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Нельзя, нельзя, Дунай, Дунай, все хорошо, диви, я тобі кісточку дала. Сейчас і Ромчик прибіжить, от молодці.
Ці собаки приїхали з Херсонщини. Їх знайшли волонтери на острові в найбільш підтопленому районі Херсона.
От вона.
Собаки чотири дні провели в очікуванні допомоги. Волонтери їх евакуювали, назвали Біллі і Рей і почали шукати їхніх господарів. Згодом знайшлася власниця.
Я Алена, я эвакуировалась в Польшу. Мои собаки остались в Херсоне. Хочу, чтобы приютила хорошая семья.
Грому і Дунаю, як насправді звати собак, шукали домівку через соцмережі.
Просто пел очень сильно перепуганный. Не, он не сам. Себя хорошо ведет.
Коли побачила ролик про тих собак, ну, я зразу зрозуміла, що це мої собаки будуть.
Наталія Вінник розповідає, що була зооволонтеркою. В її садибі живе шість котів і пес Тузік. Жінка каже, що Гром і Дунай нагадали їй собак, яких доводилося рятувати вже під час служби у Збройних силах, тому вона вирішила їх забрати.
Мені їх привезли. Через півгодини, як привезли, то Гром, той, що великий, метис алабая, перемахнув через паркан, але ми його догнали, <laughs> повернули. Я йому роз'яснила, що це місце, де він буде жити.
Дай лапу. Лапу дай, дай лапу, дай, дай лапу. Молодець, молодець, хороша собачка.
Як з малими дітьми приходиться їх бавити, обіймати, ну, щоб вони адаптувались, тому що ну, звірюшки приїхали з такою трошки порушеною психікою. Після води, от вчора було тут багато води після дощу, все було в воді, то собаки навіть не виходили. Пробувала я їх мити, також реакція на воду, бігають, вони поки що бояться.
Грім і Дунай живуть в пані Наталії майже два тижні.
Дунай, отдай, отдай! І я цих собак ще й вивчаю. Тобто я недавно вияснила, що вони вміють лапу подавати, знають певні команди. Вісім років Грому, цьому рік. І вони по характерам зовсім різні. Цьому хочеться гратися, бавитися. Він з моїм тузиком трошки іноді граються, поки тузику не надоїдає, і вони починають кусатися. Це мале кошеня прийшло трошки поїсти, я окремо йому насипала на мішок. Миски в собак там стоять, а йому окремо. Але Дунай наш любить трошки з ним побавитися. <laughs> Втік. Втік. Дунай, в тебе там є в мисці. Дунай, в тебе миска там є. Пробувала їх виводити, я поки що боюся, бо е, це дві великих собаки, їх треба поокремо. Я боюся, щоб вони не втекли далі. Ну, їм цікаво гуляти далі, щоб цього не було, поки що вони гуляють у мене по території. Вони не
Пані Наталія розповідає, що зроблену спеціально для них будку нові вихованці не оцінили. Посеред хвойних дерев, які колекціонує господиня, та серед господарчих приміщень садиби, кожен знайшов собі улюблене місце і охороняє свій двір.
Тут я не весь час можу бути і часто лазять Ну, люди, яких ніхто не чекає. Якраз зараз, особливо гром, дав всім зрозуміти, що нічого лазити сюди на усадьбу. Без них уже себе не уявляю. Коли зі служби приходжу, добре, що зараз у мене служба по місцю проживання, у нас Охтирський район відноситься до зони бойових дій. Коли я приходжу додому, вони до мене біжать, ми десь годину з ними обіймаємося, гладимося, ну, балакаю з ними.
У планах пані Наталії облаштувати садибу, врахувавши потреби нових мешканців. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Центр неформальної освіти у Тростянці протягом десяти місяців його роботи відвідали понад вісім тисяч дітей місцевої громади. За словами координаторки Альони Корнієнко, це вихованці віком від п'яти до сімнадцяти років. Під час занять діти працюють у різних локаціях. Восьмикласниця Валерія каже, її головне захоплення – це книги. Втім, додає, у центрі є можливість вибрати, чим зайнятися.
Майстер-класи на різних малюють на, на шоперах, на, на холстах, на е, бумажці. <laughs> А тоді м, всякі поробки, орігамі. І вільні дні бувають, коли ти сам вибираєш, що тобі робити.
За допомогою три де-ручок, конструкторів та допоміжних матеріалів, говорить координаторка, відвідувачі вчаться фантазувати, моделювати та розвивати свої творчі здібності.
Я полюбляю такі проекти, в яких діти розвиваються. Також я є учасником цих проєктів. Я багато де приймала участь, наприклад, в настільних іграх. Також у нас тут проходило багато різних заходів. Також я є і волонтером. Я проводжу заходи для дітей, я проводила заходи з паперопластики. Це квілінг, дітям дуже сподобалося, ну і мені подобається проводити щось для дітей, бачити їхні усмішки.
Це щось новеньке і щось дуже цікаве, і це досить таки приваблює саме сюди ходити. Я також дуже обожнюю настольні ігри, і тут їх дуже багато.
Навчати за бажанням, а не з примусу – це головна умова, якої дотримуються педагоги Центру неформальної освіти, розповідає Альона Корнієнко. За її словами, подібний творчий підхід допомагає педагогам залучити дітей до занять, розкрити їхній потенціал та стимулювати до навчання.
Ми підлаштовуємося під дітей, ми запитуємо їхні потреби, говоримо, що їм цікаво, а що б ви хотіли наступного разу від нас дізнатися, що б ви хотіли, щоб ми для вас провести. І в залежності від цього ми вже формуємо собі на наступний проєкт. Я собі в голові формую такий план, що б ми могли провести і що нам для цього потрібно. Наприклад, той самий україномовний клуб «Гомінклаб». Ми згуртовуємо підлітків для того, щоб покращити українську розмову, але це не в плані там вивчення правил чи написання якихось там текстів, так, як у школі. Це йде саме ігрова форма.
У Тростянці центр діяв на базі двох бібліотек у різних районах міста та двох селах громади. У планах координаційної групи, говорить Альона Корнієнко, подальше створення центрів неформальної освіти у сільській місцевості громади. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.